Спочатку до миски вбиваю яйця, додаю пів склянки цукру і перемішую, збиваю, поєдную, тобто вінчиком. Тепер сюди ж додаю розтоплене вершкове масло. Додаю дрібку солі, перемішаю. Додаю сюди ванільний цукор, у мене ванілін, чайну ложку розпушувача, перемішую. Додаю 3 столові ложки крохмалю, перемішую. І залишилось додати борошно. Це приблизно 3-3,5 склянки борошна. Ось до миски я вкинула 3 склянки борошна і залишу от ще половину, якщо потрібно, буду підсипати. Спочатку замішую ложкою. І ще забула сказати, що склянка в мене 250 грамів. І тепер буду замішувати руками. Спочатку тісто буде здаватися, що воно розсипається, не можна його замісити, але не хвилюйтеся, все вийде. Все, тісто готове, воно зовсім не липне до рук, таке наче як пластилін. Більше борошна я додавати не буду. Пішло у мене 3 склянки. Тепер беру дощечку і відщіпую від тіста невеличкі кульки. Ось приблизно такого розміру. В залежності, в кого яка форма для випічки горішків. Де більше, де менше. І виробляю такі колобочки. Ось навертіла, накрутила як колобочків. І тепер переходжу до плити смажити майбутні горішки. Ось в мене така форма. Прогріваю її з обох сторін дуже добре.
Змащувати буду смальцем, так як пробувала раніше, змащувала соняшниковою олією, то тісто пристає до форми. І викладаю кульки тіста. Притискаю добре. І підсмажую з обох сторін приблизно 1,5 хвилинки з однієї сторони і з іншої. Ось підсмажилися перші, перекидаю на великий піднос. Допомагаю ножем, якщо деякі не відстають. Не хочуть, тобто, самі випадати. І забула ще сказати, смажу це все на середньому вогні. І так і з усім тістом. Ось погляньте, насмажила цілу велику миску, цілий піднос половинок майбутніх горішків. Тепер беру ці половинки, ось є частинки зайві тіста, і просто їх легенько відділяю. І ось така половинка виходить. І так працюю із усіма половинками. Ось виробила я половинки і тепер буду начиняти. Мені знадобиться згущене молоко коричневе варене. Тепер беру одну половинку, начиняю згущенкою. І беру іншу половинку, також начиняю згущенкою. Можна покласти всередину горішок, я буду робити без горішків. І з'єдную. І так і з усіма половинками. Ось погляньте, ціла миска смакоти. Це дуже смачно. Смачного!